Сьогодні двадцять сьоме березня. Похмура погода така. Ну, іноді сонечко проглядує. Що там знайшла? О, Ірішка саркосцифу знайшла. Досить тепло сьогодні. Десь п'ятнадцять градусів. Обіцяють вже за пару днів двадцять-двадцять чотири градуса. Чого собі. А ну. Ось і перші наші грибочки сьогодні. Ми, як завжди, зі своїми собаками, он, Марсик, як Жека вже крутиться. А Жека і Більбо вон калюжу собі знайшли і теж, як завжди, плюхаються. Лісок такий, бачите, хащиці такі. Береза є, осика є, ліщина. Давно ми тут не були. Гріш, Гріша, не туди йдеш ти. В другу сторону. Гріша, як завжди. Ну. В цих місцях багато дикого звіра. Ну, на кожному кроці, бачите? Тому що тут хащиці такі. І є де сховатися. Походимо, подивимося, чим нас сьогодні порадує ліс. Ну і, як завжди, все побачите. Айда. Дуже цікавий ліс, але ж по весні ми тут тільки саркосцифу і строчки знаходили. Сморчкову шипинку і саме сморчки ніколи. Ну, подивимося. Що там, ще саркосцифа? Ага. О як. Вітерець зривається іноді. Ну, такі місця, да, для шипинки теж підходять. Завтра поїдемо, до речі, а, теж в місце, де ми не були два тижні. Якщо пам'ятаєте, я говорив, що ніколи там не були раніше. Но такі місця там, друзі, от саме для сморчкової шипинки. Ну, то завтра побачимо. А поки що подивимося, що в цьому лісі. Чим далі, друзі, тим хащі становиться все гуще і гуще. Капець. Непролазні такі. Окрім саркосциф, поки що нічого.
Місця такі, що тут вони можуть бути, але може пізніше.
Та місця, да, такі, що тут см- смерчкова шапинка повинна бути. Але Іріша, як правильно говорить, може трошки пізніше, бо тут такий яр глибочезний, що е, прохолодніше. Ми е, йшли десь, ну да, тут і квітів нема.
Ще навіть квіти такі маленькі.
Ми йшли десь з пів кілометра за схила вниз. І тут, бачите, повторюся, квіточок нема. <laughs> Ось так. Далечко ми так ніколи не заходили. Та Іріша, давай ще хвилин п'ятнадцять і трошечки назад повернемось.
Угу.
Там ми хоч саркосцифи бачили. Вітра вже нема, друзі. І така тиша. От я ж говорю, спустилися в яр. Якась стара дорога. Ну тут давно вже ніхто не їздив, да?
Угу.
Дерева, бачите, як посередки ростуть. До речі, Іріша, ось тут і вздовж можна щось і знайти. Вони полюбляють такі місця.
Ну, давай пройдемо тут.
Ну. Ну давай, якщо ні, то трошечки повернемося. Банда. <laughs> Оп, Іріш, грибочок якийсь, бачиш?
То я ж таки і бачила там.
А. О. Не то, що ми шукаємо, але цікаво. А Жека крутиться. <laughs> Он же ж, ну. Пішли, Марка, пішли. От бачите, друзі, вже десь метрів сто піднялися і починається саркосцифа. Ось так. Тут дуже далечко ми зайшли. А ось поруч ще саркосцифа. О, яка гарна.
Фу, вже, друзі, мошка з'являється. Вже потихеньку треба з собою брати якісь средства, бо скоро вже комари будуть кусати. Тут, бачите, вже берези практично нема. Але теж хащиці. Нічого там, да? Да, погода, друзі, просто супер. Ах. Скучили за сонечком, за теплими днями.
Жека, ти дивись на нього.
Та бачу, Жека геть весь в листях, да, як далматинець.
Знов далматин.
Ріша, а бач ліворуч. Ого, це що? Квіти це про... Чи просто зелений килим?
То бар... барвінок. То барвінок.
Ну, зараз підійдемо. Барвінок, Ріша говорить. А мені щось кажеться, що там квіти. Зараз подивимось. О, як бачите, друзі, навколо нічого, а тут як такий зелений оазис. <laughs> Красиво, да, Ріш? Та воно він. Лісок змінився, друзі. Вирішили ми на горб піти і подивитися там. Бо тут в яру в цьому, окрім саркосцифи, нічого нема. Трошки почекати треба, бо строчки тут точно ростуть, але ж сьогодні жодного поки що не побачили. Жека, пішли. Ще трошки залишилось, бачите, там такий старий ліс.
А, вже й багнюку якусь знайшли собаки.
Ну. О, ще якісь грибочки. Вітерець тут сильніше.
Вище піднімаємо.
Та-да. Щось і тут нічого нема, да? Та я думаю, рано для, ці, для цього лісу. Рано. Жодного, бач.
Ну, кожний ліс.
Ну да, в кожному лісі, знаєте, друзі, по-своєму прокидається природа і лізуть грибочки. Тут ще рано. Ну нічого.
Приїдемо десь за тиждень, провідаємо ці місця. Ви бачите, дерево сухе. От саме в таких місцях ми зустрічали строчки в цьому лісі. Дуже полюбляють вони, от тут багато таких повалених сухих дерев. Але жодного нема. Ох, машкари вже в очі лізуть. Це, друзі, останнє місце, де ми хочемо подивитися. Пошукати грибочки, трутовички. О як. Тут більш все зелене таке. І квіточки є. О, як бачите. А якщо тут нічого не буде, то вже потихеньку підемо до машини. Ну що там, нічого? Рано, рано. Для цих місць рано. Та, друзі, нічого, окрім саркасців, нічого вам сьогодні не змогли показати. Але ж як прогулянка, супер. Гарно. Собаки набігались. Ми свіжим повітрям подихали. Так зараз так гарно в лісі. О, супер. Будемо потихеньку ми повертати та їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок.